Дерево біля мого вікна дає мені змогу іноді спостерігати за птахами. Але буває, коли на верхні гілки дерева хоробро залізають коти. Це ті коти, які були ще малими, коли я знімала попереднє відео. Зараз вони підросли і тільки самі хоробрі підіймаються на гілки на висоті третього або четвертого поверху. Це десять-дванадцять метрів. Сильний вітер, і дерево гойдається зі сторони в сторону. Але що то за перешкода? Вітер. Коли так приємно розгойдатись на гілці та ще й причепуритись. Листя на дереві вже набрали повну силу, і тому не дуже легко спостерігати та знімати, а іноді й немає можливості, бо під рукою не завжди є камера. Так, момент, коли двійко котів з'ясовували на дереві стосунки, на мій жаль, не засняла. Але буду ще спостерігати, бо за ними так цікаво дивитись. Вони ростуть, набираються досвіду. У кожного свій характер. На мій погляд, птахам шкоди вони не приносять. Але спостерігати зверху їм цікаво. А мені цікаво дивитись на них. Так і живемо.